Підемо, мабуть, від центру в напрямку е, від шайби. Так, від центру, від шайби в напрямку бювету. Сонце сідає. Ну, ти ж як сідає, воно ще години дві буде на небі. Ви бачили, до речі, кому цікаво, як побачити, <laughs> яка видимість Трускавці в десятій вечора. У нас на каналі є відео, де це гарно показано. От, до речі, будиночок теж гарно сонце підсвічується. Ми зняли колись відео, спеціально вийшли в десятій годині вечора до статуї Ісуса Христа, щоб показати, наскільки темно чи не темно. Ну, але знову ж таки, щоб ви розуміли, так буде тільки зараз, в червні, то хто приїде в жовтні, то не розраховуйте, що в десятій вечора буде так само видно, як на наших відео черневих. <laughs> А, мабуть, на той бік треба йти. А, тут дерево впало, була негода, впало дерево, його зрізали до кінця. Теж правильний вибір. Та, черга за млинцями має таку сьогодні форму цікаву. Е, продаж екскурсій. Пройдемось трошки, подивимось на ярмарку, що робиться на ярмарку, бо, бо на ярмарку таке враження, що все без змін. В основному кіоски зачинені. Концерту теж сьогодні немає. А як обіцяли, пройдемося до бювету.
Теж бачили, як так цікаво здалеку дивишся. Ніби є люди на горизонті, підходиш ближче, люди зникають. Оптичний обман, що поробити. Раз вже йдемо в напрямку на бювет, то я сам зайду на бювет, вип'ю водички. Скористаюсь службовим становищем. <laughs> Так би, може, і не дійшов до бювету, а так завдяки вам щодня буваю на бюветі. А лавки всі зайняті. Це приємно. Ялин багато в центрі. Оця найгарніша, звичайно. Потяга десь не видно. Напевно, все-таки на маршруті. А вечірня атмосфера Трускавця дуже і дуже гарна. Ну, відчувається, нарешті прийшло літо по всіх параметрах. До речі, знаєте, коли цього року буде День міста в Трускавці? Я знаю. А ви можете повгадувати, хто має час і настрій. Коли ж цього року в Трускавці буде День міста? А, і трендом останніх років стає, що, бачите, люди проходять в основному повз бювет. Біля бювету людей менше, от повз бювет проходить людей більше. Потяг їде, ми переживали, що його немає, він їде. Що, ще в парк кілька кроків, як ви думаєте? Чи тут кола понамотувати? Ще анонс концертів глянемо. О, наш добрий друг Тарас Стадницький буде. Це тішить. Хе-хе. Оля Полякова, Микола Янченко, Сергій Піскун, Лісапетний батальйон і Роман Скорпіон. Ну, як на мене, дуже і дуже хороша підбірка виконавців. А різнопланові.
Парк не підемо все-таки. Парк я більше люблю без вас. Зараз наліво повернемо. Дійдемо до бювету. Тільки ще на волейбол подивимося одним оком. Подивились одним оком, я друге зажмурив. Все як домовлялися. А йдемо ж на площу до бювета. Самокатчики.
Ще які запитання?
Катальпа квітне. Може, справді трошки ближче підійдемо, подивимося, катальпа квітне. Це одне з небагатьох дерев, яке при реконструкції бювету не постраждало і залишилось на місці. А тепер воно дає такі гарні квіточки. Ліворуч туя, прямо тюльпанове дерево, а й праворуч бювет.
Больше не с тобой. Да я пошутил. Да, ну что, включаем?
Ладно, йдемо далі. Не впізнав мене. Хе. Вітання Марку. Хе. Побачиш себе на відео. А, йдемо вип'ємо водичку.